Well, good afternoon.
Добрий день.
And this is a very good, very good afternoon.
І це дійсно дуже добрий день. Сьогодні ми повертаємо додому Пола, Евана, Алсу, Володимира.
Today we're bringing home Paul, Evan, Alsu, Vladimir. Three American citizens, one American green card holder.
Троє американських громадян і один власник американської грін-карти.
All four.
Всі четверо були несправедливо ув'язнені в Росії. Пол ув'язнений майже шість років, Володимир з дві тисячі двадцять другого року, Еван з березня дві тисячі двадцять третього, а Алсу з жовтня двадцять третього року.
Paul for nearly six years. Vladimir since twenty twenty-two. Evan since March of twenty twenty-three. Alsu since October of twenty. Russian authorities arrested them, trials, and sentenced them to long prison with absolutely no legitimate reason whatsoever.
Російська влада заарештувала їх, засудила на показових судових процесах і засудила до тривалих термінів ув'язнення без жодних законних підстав.
None. Paul, a former Marine, went to Russia for a wedding.
Пол, колишній морський піхотинець, був у Росії на весіллі.
Evan, a journalist in Russia, in Russia.
Еван перебував у Росії на завданні видання Wall Street Journal.
Went to Russia by Wall Street Journal. Alsu, also in Russia, to see family.
Алсу також журналістка, перебувала в Росії, щоб відвідати родину.
All three falsely accused of being spies.
Усіх трьох хибно звинуватили в шпигунстві.
And Vladimir, Russian citizen by birth, and holds an American green card, the Pulitzer Prize winning journalist and was pallbearer of my friend John McCain.
А Володимир, який є громадянином Росії за народженням і має американську грін-карту, є лауреатом Пуліцеровської премії і був разом зі мною на похоронах мого друга Джона Маккейна.
He spoke out against Putin.
Він виступав проти путінського режиму.
For that, he was convicted of treason.
За це він був засуджений за державну зраду.
Now, brutal ordeal is over, and they're free.
І тепер їх жорстоке випробовування закінчилося, і вони вільні.
Moments ago, families and I were able to speak
Кілька хвилин тому ми з їхніми сім'ями змогли поговорити з ними по телефону з овального кабінету.
from the Oval Office. They're out of Russia.
Вони покинули Росію.
Earlier today, they were flown to Turkey.
Сьогодні їх доправили до Туреччини, і незабаром вони вирушать додому, щоб побачити свої сім'ї.
Soon, all three falsely accused of being spies.
Усіх трьох неправдиво звинуватили у шпигунстві.
The deal that made this possible
Угода, яка зробила це можливим, була подвигом дипломатії та дружби.
and friendship. Friendship. Multiple countries helped get this done.
Багато країн допомогли це зробити.
They joined the difficult, complex negotiations at my request.
Вони долучилися до складних комплексних переговорів на моє прохання.
I personally thank them all again.
І я особисто ще раз їм усім дякую.
I thank them personally, and I thank them again.
Я дякую їм особисто і буду дякувати ще раз.
All told, Russia has released sixteen prisoners, eight Russians being held in the West, will be sent home.
Загалом Росія звільнила шістнадцять в'язнів. Вісім росіян, які утримуються на Заході, також будуть відправлені додому.
These sixteen prisoners held by Russia released include four Americans, five Germans, seven Russian citizens in their own country.
Серед цих шістнадцяти ув'язнених, яких Росія звільнила, є чотири американці, п'ять німців, сім громадян Росії, які є політичними в'язнями у своїй країні.
One Russia released sixteen prisoners, eight Russians.
Ця угода не була б можливою без наших союзників – Німеччина, Польща, Словенія, Норвегія та Туреччина.
This deal would not have been made possible without our allies.
Всі вони виступили і були з нами.
Germany, Poland, Slovenia, Norway, they all stepped up.
Вони стояли з нами і приймали сміливі і відважні рішення, звільняли в'язнів, які утримувалися в їхніх країнах на законних підставах, і надавали логістичну підтримку, щоб повернути американців додому.
And they stood with us. They stood with us. And they made bold and brave decisions. Released prisoners being held in their countries justifiably, provided logistical support to get the Americans home.
Тому для тих, хто сумнівається, чи важливі союзники, вони важливі, вони мають значення.
So for anyone who questions whether allies matter, they do.
Сьогоднішній день є яскравим прикладом того, чому життєво важливо мати друзів у цьому світі.
They matter. Today is a powerful example of why it's vital to have friends in this world.
Друзів, яким можна довіряти, з якими можна працювати і на яких можна покластися, особливо в таких важливих і чутливих питаннях, як це.
Friends you can trust, work with, especially in matters of great consequence and sensitivity like this.
Наші альянси роблять наших людей більш убезпеченими.
Our alliances make our people safer.